Привіт! Ви на каналі naysick, і зараз я покажу, де знаходяться всі ведмеді і ключі від них в Бінотепській пустелі. У Бінотепській пустелі одна з найбільших карт, тому джип я буду брати повсюду. І починаю я з найближчого ведмедя. Він знаходиться ось тут. Вам потрібно дійти до самого кінця цієї штуки. І ось тут є ось такий рычаг. Ви його включаєте, і тут піднімається ця башня. Тут є невеличкий паркур. Якщо ви його не пройдете і впадете, вас там внизу будуть чекати мумії. Але я пройшов. І далі ви собі спокійненько можете відкривати ведмедя. І ось перший ведмедь. Другий ведмедь знаходиться близько. Прям дуже. Вам потрібно під'їхати до цього міста. Обережно, тут є криси. Ведмедь знаходиться на одному кінці, он там, а ключ знаходиться на іншому. Он там. Але нічого. Все одно ключ вже у мене. І вже другий ведмедь у нас. Тепер я знову беру джип. А хоча тут не потрібно. І місто, яке знаходиться не дуже далеко, більш лівіше. Ось воно. Тут є ключ, ну і ведмедь. Обережно, тому що тут є мумії. Вам потрібно знайти ось таку драбинку. Застрибнути сюди і повище. А звідси ви вже спокійно стрибаєте. Обережно, тут є мумія. І ключ у вас. Ведмедь знаходиться на найвищій стіні, або що це. І я дуже легко його забираю. Чотири ведмедя є. Я зараз побіг за п'ятим.
І бачите вон ту велику башню. Он на ній і знаходиться ведмедь. Що? Вони в мене машину вкрали. Ви бачили, як вони мене скинули з машини? Все, розібрався. І ось якраз таки на цій башні і знаходиться <clears throat> ключ, а ведмедь знаходиться знизу. Тут тільки будьте дуже обережні, тому що якщо ви падаєте, то з деяким шансом ви падаєте в самий низ. Ось ви забрали ключик і можете дуже швиденько собі зістрибнути. Шостий ведмедь у вас. А, ні. Та, шостий. Ось тут знаходиться сьомий. А, ні, ось тут якраз таки знаходиться п'ятий. Щоб забрати он той ключ, ось тут є крокодил, який вам носить урон. Щоб забрати он той ключ, вам потрібно забратися на ось цю пальму, яка стоїть навпроти цього дому, і зробити двойний шльопок животом. Ось так, а далі ви просто стрибаєте. Ви, звичайно, можете трішки не долетіти, але долетіти. І ось ведмедь. Так. Тепер вам потрібно зібратися на ось цю стіну. <coughs> Ось тут є вхід. І зараз я покажу, як не проходити ось це все, а просто швиденько зрізати половину путі. Вам потрібно пройти, так сказати, до цієї третьої кнопки червоної. Перша рахується. І ось ви вже на іншому кінці. Все просто. Ми зразу бачимо ось тут ведмедя. І щоб цих всіх ведмедів, ну, це не ведмеді, це мумії, щоб їх всіх зразу не відволікатися на них, ви можете пройти зверху.
І ми бачимо, що на ось цій статуї ведмедя на голові є ключ. Ось цей ключ якраз таки до того ведмедя. Я думаю, це ні для кого не секрет. Ось таким чином забираємо ключ і біжимо назад. Прям тут дуже багато цих мумій. Але тут залишається. Ось тут є ще ведмедь за монети. Он він. Я підійду. Ось, ви тут за 125 монет можете купити ведмедя. Я зараз візьму корабель, щоб було трішки швидше. Ну і полетіли. Останній ведмедь знаходиться у піраміді. Там, звичайно, за цими стінами є ще друга піраміда. Але зараз говорю про першу. Я думаю, багато з людей просто заходять і там дуже-дуже довго блукають. Цього робити не потрібно. Ви тут кілите цих всіх людей, ну, пчол. І ось остання пчолка. І ви не заходите, а ви йдете на другий кінець піраміди. Зараз ви побачите для чого. Не за монетками, а ось тут є невеличкий прохід. Ось тут якраз таки є лабіринти, і тут показується, як його пройти. Я це багато разів проходив. І я знаю путь, але ви можете собі там на інше, на планшет, на телефон фотографувати і дуже легко собі там це все пройти. Обережно, тут є мумії. І я зараз це дуже швидко пройду. Ось тут є мумія. Ну і ось. Майже дійшов. Ось тут є два серця, але в мене всі шість. І підвал. Ну, вхід в підвал.
Вам потрібно настрибнути на неї. І ви побачите, що прокинувся страж. Вам потрібно стати за ось цим квадратиком. І тоді, коли він на нього зійде, вам потрібно дуже швидко побігти на іншу сторону, щоб ви встигли його прошльопнути. Ось. Його прошльопнути потрібно три рази, але кожен раз з'являються його міні-версії. Ось коли він ось так маше молотом, від цього майже неможливо повернутися. Два рази і третій раз. Тут же три цих стражі. Він сам своїх вбив. І він якраз таки тут стоїть. У мене залишилось всього три життя, але я його все одно прошльопнув. І на його місці залишився ключ. Відкрився прохід. І останній ведмедь. У цьому відеоролику я показую, де знайти всіх ведмедів і ключі від них. Ви були на каналі naysick. Я всім дуже дякую за перегляд і всім па-па.